Вітаю, панове! Щоб відкрити фірму в Польщі, вам потрібен лише номер песель і паспорт. Але що робити далі? Які секрети ж ведення транспортного бізнесу в Польщі і які підводні камені такої діяльності можуть бути? Мене звати Роман BIZEMIGRANT. Підписуйтесь на канал, бо я знаю все про бізнес в Польщі. Ти відкрив фірму і не знаєш, куди рухатися далі. Я рахую, що у тебе є два варіанти. Це вчитися на своїх помилках, робити все методом тика, научного тика, або ж довіритися профі і передати ведення компанії довіреним особам. Останній варіант, він популярний серед водіїв, які хочуть почати їздити на себе, або людям, які шукають варіанти вкладення коштів. Вони просто дають капітал, а підрядник займається документообігом, веденням фірми і всім іншим. Але я закликаю вас не йти ані першим шляхом, ані другим, а вкласти гроші в своє навчання і навчитися управляти своїм бізнесом і грошима самотужки. У мене було вже багато варіантів і багато клієнтів, і в кожного був різний помисл і різна ідея на бізнес, як його організувати. Але з практики я можу сказати, що найпродуктивніше і найефективніше працюють ті бізнеса, ті транспортні компанії, в яких власник сам особисто вникає і сам веде справи, сам підбирає водіїв, спедиторів, розмовляє з клієнтами, фрахти. Тобто, якщо ви не контролюєте свій бізнес, то навряд чи у вас щось вийде. Звісно, з розвитком компанії вам доведеться відійти від цієї рутинної роботи і найняти менеджерський персонал. Але оцей от початок, коли ви входите в проект і працюєте в ньому, дасть вам розуміння, як той бізнес працює в Європі. Адже ведення бізнесу тут, в Польщі, Європі, кардинально відрізняється від того, як його ведуть в Україні. Наприклад, перша відмінність – це вам не вдасться вести тіньовий бізнес. Тут все прозоро. А останні зміни в законах дозволяють податковій без будь-яких просто додаткових запитів чи дозволів війти на ваш рахунок, щоб оцінити, чи не відмиваєте ви гроші, який стан на вашому рахунку. Друге – це ставлення. Кожен клерк тут виконує свою роботу і не намагається якось вас завалити чи докопатися на рівному місці. Звісно, що є винятки, і якщо трапляються такі випадки, то інспектор мав би бути дуже якось упереджено ставитися до вас і щоб прискіплюватися просто на рівному місці безпідставно. Якщо таке трапилося, то напишіть мені в коментарях під відео. Я думаю, що і мені, і всім іншим було б це дуже цікаво. Бо я повторюся, що за всі 7 років, що я веду бізнес тут в Польщі, я вже стільки перевірок пройшов. Просто відсоток такого ставлення якогось негативного зі сторони уженників, він просто, просто, просто мізерний. Третя відмінність – це відсутність корупції. Може, десь там вона і є, Але я з цим не стикався. На цьому рівні, на якому ми рухаємось, на якому ми працюємо, скоріш за все, що ви не будете цікаві тим корупціонерам. Так? Тож, щоб не наражатися додатково на неприємності, ви просто від себе не давайте хабарів, наприклад. Навіть і не думайте про те, щоб комусь давати хабар, бо в кращому випадку вони образяться, а в гіршому можуть просто викликати поліцію, і на вас буде заведена кримінальна справа. Тож тут в Польщі є такий дуже цікавий момент, що стосується злочинності, він називається пасерство, коли ви щось зробили, якесь порушення, наприклад, крадіжка, так, то той, хто вкрав, він понесе покарання. Але ви, якщо купили щось крадене, то ви будете вважатись як пасерство, і ви будете нести більшу відповідальність, ніж той, хто вкрав. Таким чином вони обмежують корупцію і обмежують от такий от криміналітет, що вони карають не тих, хто безпосередньо вчиняє злочинні дії, а тих, хто допомагає ще й це розвивати. Тож я рахую, що вести бізнес в Польщі, в принципі, комфортно, за виключенням деяких моментів, які, звичайно, що трапляються, як і скрізь. Зокрема, я недавно розповідав про податкову пастку, в яку потрапили тисячі польських фірм, які почали інтенсивно піднімати свої обороти на переломі 2019-2020 року, коли змінилося податкове законодавство і збільшили ліміти до 2 мільйонів євро. А по факту вони не збільшилися до 2 мільйонів, а залишилися на рівні 1 200 000, бо там є дві різні структури. Добре, це про це, якщо комусь буде цікаво, то ми зможемо поговорити детальніше або поверніться до моїх попередніх відео, там я про це розповідав. І загалом я на всіх семінарах, зустрічах з підприємцями без виключення розповідаю про реальний стан речей. Нема такого, щоб я когось заманював в бізнес, говорив, давай, приходь, відкривай, тут так класно. Ні, навпаки, я завжди розповідаю таким чином, що відраджую людину відкривати свій бізнес, коли я бачу, що в нього це є ризик, що щось не вийде. Ми свої транспортні семінари будуємо таким чином, щоб показати все з реальної сторони і навіть більше в сторону негативного. Ми говоримо, що це бізнес низькомаржинальний, високоризиковний. Ми показуємо, звичайно, що ROI, повернення інвестицій свої дуже високе, але ми даємо можливість людині зрозуміти, що її чекає і на які ризики вона зважується, коли вона входить в той транспортний бізнес. І повірте, що багато людей з нашого транспортного семінару виходили, тиснули руки, казали: дякую, це поки що не на часі, ми думали, що все набагато простіше, ми підемо займатися тим, чим ми далі займалися. Якщо ви не були на наших семінарах, то я отак коротко вам скажу, які мінуси ведення транспортного бізнесу в Польщі. По-перше, це достатньо високий поріг входу. І якщо ви неефективно управляєте своїм бізнесом, то досить довго ваші кошти будуть вам повертатися, тому що термін оплати фактур 60-90 днів. Другий мінус – це є надзвичайно висока конкуренція. За останні роки Прям маса-маса українців приїхали, почали відкривати транспортні компанії, і бізнес транспортний просів, і конкуренція просто неймовірна. Третій мінус – це, як я вже сказав, це ризики. Ризики в транспортному бізнесі скрізь і всюди. Автомобіль кожен день їздить, водій кожен день їздить, навіть тільки через те, що він знаходиться весь час в трасі, на дорозі, він ризикує потрапити в аварію, навіть якщо він хороший водій і від нього це не залежить, може на зустріч вискочити якийсь ідіот, який в стані алкогольного сп'яніння, і все. Таких ризиків, на які ви не маєте впливу, їх просто дуже і дуже багато. Звісно, що всі ризики можна мінімізувати, власне, чим ми і займаємося, не лише там для нашої компанії, а для наших клієнтів. Ми проводимо семінари, щоб і інших людей застерегти. Якщо ви хочете самі навчитися управляти своїм бізнесом, хочете війти в транспортний бізнес в Польщі і заробити перевезення по Європі, я запрошую все-таки вас переглянути інформацію, яку ми надаємо. Ця інформація безкоштовна. Я закликаю вас подзвонити, поспілкуватися, домовитися про консультацію. І повірте, що ту інформацію, яку ми з партнером вам надамо, вона просто покаже вам всі підводні камені. Детально і покроково ми пояснимо, що ж почати, як відбити вкладені свої гроші вже в перші місяці. Однозначно не пошкодуєте. Подивіться відгуки, які давали нам наші підприємці, українці, які приходили до нас на семінари, і якому вони були в шоці, і наскільки вони були здивовані, наскільки хорошу і структуровану інформацію ми подаємо у себе на семінарах. Підписуйтесь, дзвоніть, приходьте. Роман BIZEMIGRANT. До нових зустрічей.